А які наслідки, якщо помилитися в своєму резидентстві? Умисно чи неумисно?
Ну, дивіться, наслідки — це дивлячись, в якій країні ви знаходитесь і яка країна буде претендувати на ваш статус податкового резидентства, але це як мінімум судовий процес, судові витрати до нарахування тих податків, які ви не хотіли платити, плюс штрафи. У країнах Старої Європи це ще може бути, на жаль, але це факт, тюремне заключення. Тобто вони тут всі дуже сильно бояться не доплатити податки. Ось я вже десь розповідала приклад, що німці, коли ну, ми спілкувалися, вони кажуть: ну, у нас, якщо ти, не дай ну, таке станеться, да, що хтось там буде до дитини чіплятися на вулиці, так, то йому дадуть, наприклад, 1,5 роки умовно. Ну, таке законодавство, так, будуть там спостерігати. А якщо ти не заплатив податки, то це 5 років в'язниці. Дуже строго, дуже, дуже серйозні наслідки в Європі. Ну, всі, ніхто з цим не шуткує, так скажу.
От. А це одразу цікаво, а у нас в Україні які наслідки, якщо людина визнала себе податковим резидентством іншої країни, а по факту в неї майно тут, частина родини тут, а от вона відкрила ФОП за кордоном, сплачує податки туди, і от чи Україна буде претендувати на це оподаткування?
Дивіться,
Оце податкове резидентство зі сторони України.
Так, по внутрішньому законодавству потрібно дивитися, чи взагалі є критерії податкового резидентства в неї залишились чи ні. Якщо залишились, то тоді ми аналізуємо по конвенції між тою країною, якщо вона є. Визначаємо її статус податкового резидентства і де з яких доходів вона повинна платити податки. Якщо виходить так, що вона є все-таки і по конвенції податковим резидентом України, так, або нема конвенції взагалі з тою країною, так, де вона фактично проживає, веде діяльність, то в неї, звичайно, будуть наслідки. По-перше, якщо це компанію вона там зареєструвала, вона повинна була подати повідомлення по КІК, про те, що в неї є контрольована іноземна компанія протягом 60 днів після моменту реєстрації. Або вона зареєструвала, або ввійшла в долю, або продала частину. Тобто про це все треба повідомляти податкову протягом 60 днів. А потім сам звіт по КІК. А потім всі ці податки повинні були бути задекларовані в Україні. І вона, як ну, дивлячись, які в неї доходи, так? Ну, будемо називати це, в нас є така строка в декларації: доходи з іноземним джерелом походження.
Угу.
Так? Скоріш за все,